Ігор Яворницький. Достигали жита, і тремтіли дитячі коліна. Косоокої смерті чорнів продірявлений плащ. Вимирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач. Шаленів людомор, лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніг над полями святими. Замучені душі ячали, і Дніпро захлинувся у розпачі страченних слів. Палахкоче свіча поминальної нині молитви, і розгнуздана пам'ять малює історії слід. Тільки ті колоски життєдайного виміру битви, як і завше, очима дитячими міряють світ.